Друзі, всім привіт! Мене звати Лена, ми з вами на захопленні планети Sims і ви на моєму ігровому каналі, тому обов'язково підписуйтеся. У нас в минулій серії таке було. Якщо ви не бачили, то обов'язково подивіться, клікайте от сюди, і у вас тут буде минула серія. І так, а в цій серії в нас задачка, значить, в нас задачка підготовити зачіску і макіяж. Давайте, ми вже поїли, попісяли, тобто ми вже зробили частину, можна сказати, роботи. Зараз ми підготовимо зачіску і макіяж. І нам треба учитися входити в роль зразу і розказати історію. Давайте. Історії, розказати історію групі «Слушатель», сказка про принцесу. От всім ми їм і розкажемо. Ні, ну, звісно, але спочатку ми трошки поспимо і попозоримось, бо яка ж у нас серія без того, щоб ми тут завалились сракою до гури і спали. Я не зрозуміла, а що, прическу і макіяж ми не підготовили?
Yabya, Exnoi,
Lamichi, Espana.
В смислі? Я вже переживаю, чи ми взагалі щось зробимо.
Wazusa, Quino, Bobia, Lamichi.
Так, одне завдання виконане. Далі історію. Ти розказуєш історію чи не розказуєш? Селенка, ні, ну, здається, тебе всі слухають. Ох, окей. Якщо ми зараз облажаємося, це буде не очень. Макіяж, давай, макіяж, прическу, давай робимо. О боже, вона знов засипає. Ми зараз можемо провалити гру. Ну давай вже, прическу і макіяж, що ж ти... Фух, переодеться в костюм, быстро. Переодеться в костюм. Давай, якщо ти зараз в мене заснеш, тобі капець. Давай, быстро, быстро в костюм, быстро. Фух, так, все, сказать режиссеру, что мы готовы. Давай. Де режиссер? Де режиссер? Вот він. Все, о готовності к съемкам. Основне не лях... Блях. Приметний новачок. Спить. Капець, у нас закінчується гра. Не гра, а... Боже, все. Сыграть сцену з гітари. Я дуже сподіваюся, що ми встигнемо. Успішно играть на гітарі. Конечно, ми зараз з вами успішно сыграем на гітарі. Ого! Сыграть сцену с пением. Успешно петь. Давай, давай. О боже. <laughs> Селена получает бронзу.
Остаться на участку. Я навіть не знаю, що у нас відбувається просто вдома. Чи в нас той раб сидить, наш не раб, а, я не знаю, подружки, яку ми не випускаємо з хати. Чи ми просто забираємо піцу. Просто. Ми навіть не маємо часу з вами тут трендіти, не маємо часу спати, не маємо часу нічого. Ми відправляємося додому.
Bamba yives Bishi.
Та не позорься, вже все закінчилося. Актриса, звісно, прийшла, попісила, поїла, поспала 3 рази. Ну, дуже добра робота. Мені подобається, що нас ага, ясно, не дошли, перепрошуємо. Селена, хватить позоритись. Хватить, давай. Так, по-перше, у нас тут лужа. О боже, вона втекла знов. Нам просто неможливо тримати рабів. У мене є ідея. Да? Я можу розширити спальню сюди. Я можу розширити сюди ванну. І можу розширити сюди кухню. От. І я можу видалити ось це. Да? І зробити нам отут стінку. І зробити нам тут коридорчик такий. Зараз подивимося. Так, оце теж ми зараз пофарбуємо. Ну, у нас, в принципі, така кухня, нічого, нічого. А сміттєвий бак нормальний ми так і не купили, да? Давайте купимо мольберт нам. Хай вона ще малює картини. В принципі, мольберт можна поставити отут. Але я хочу тоді поставити вікна, щоб вона собі дивилася в вікно. Вау! Клас, мені дуже подобається. Нам треба піти і нормально виспатись, нарешті. Подивимось, що в нас по роботі. Нам треба спросить про виступлення. Так, все. Почта доставлена. О. Ну, якраз нам хватить оплатити торн. Я не хочу, Торнік. Прости, я прошлый раз з вами на конкурс ходила, то така собі, знаєш, історія. Ну, йди вже, поїж, в тебе, напевно, кулінарі. Ага. Ми беремо то, що саме дорого. Ми от вже солене піно брали участь, от і все, ще раз будемо брати. Ну, йдемо собі на дворику, сядемо, правильно. Будемо дивитися. Грустная вдали от величия. Нема зустрічі зі зірками. Та ми тобі зараз устроїмо зустріч зі зірками, не переживай. Так, коли нам на роботу, значить нам вівторок 12 дня. В нас ще повно часу. Але давайте от грустну картину намалюємо.
Ну, кругом як була мусорка, так і була. Яка грустна картинка. Давайте її продамо. Продать колекціонеру. І славу ще й заробимо. Ми зараз запросимо друзів. Давайте запросимо всіх друзів. По-перше, друзі. Хто в нас є друзі? Значить, пригласить на свой участок, пригласить на свой участок. Це звезда, звезда. І давайте всіх звезд пригласить на свой участок. Всі, хто звезди, всі, значить, так, Юдіт, ми нічого не можемо зробити. Так, це хто?
Nurse Krizo. Joseph.
Так, обсудить інтереси. Ну, все, можливо, в тебе настрій покращиться.
Close. Hello, yeah. Nopsa. Simbozi. Shanice go.
Давай з Торном пообщаємося.
Rimple Grebo.
You know.
А ти чого напряжений, я не розумію.
Lube.
Що тебе не влаштовує?
Bar. Skooma Tube.
По-перше, ми ж і так були з тобою лучшими друзями.
Bounda. Pafuli Do. Sasuna.
Sabao. Fooley.
<laughs> Dag dag. <laughs>
Fuji. Slap.
Так, пофліртуємо.
Oh.
Ну, знаєш, допригаєшся, що не будемо з тобою вообще.
From Bing Verza. Ah, Kapoor.
Попробуємо поцілувати, але щось не напрягаєш, ти напряжений.
Yabao Granoob. Wonje. Huh.
Більше
Yipsips.
Oh, yes.
<laughs>
лучші друзья. А з цим ми лучші друзья
<laughs>
Miba.
чи ні?
Arb.
Mm. Ah. Yumba hey, Yambala, Mizzy.
Дружелюбные действия, глубокие мысли, душевный разговор.
Lufa Warmba, <laughs> Stern Zerpa Nooch.
Все.
Parnorwo Grob.
Все, уже той счастливый, а вторно
<laughs> Bo Peach.
Benorba KBC Bo.
дискомфорт.
Bariglire.
Все, короче, тусуйтеся, я тут буду картину малювати.
Flose.
Droba, Droba, Sika Niba, huh.
Уверенная картина. А ти зірка? Ага. Я тебе вроде і приглашала. Чого ти не йдеш? Давай ще їй піднімемо настроєння. Попробовать ободрить. А ти зірка? Ти ні, ти нам не надо. И уверенная картина.
Nusa.
Ну, конечно, давай пройдемо через вазони, через все.
Ixto. Sebo.
Так, давайте вже відкриємо холодильник, подамо їм якусь їду. І щось якась піцка. Вот. Ніхто не бачив, що це піца з роботи. Пригласіть за стол.
Alpha Tebow.
І зразу й поїмо собі.
Kazoo.
А ти взагалі до нас додому будеш заходити чи ні? Чи ти собі там сидиш, трендиш?
Jessene Klonkas Rabana.
Давайте беріть, бо в мене піца тут от.
Planar.
Filbar.
Oh, Jarbin Decor.
Все, холодильник. Все, классическая картина. Малюй. Чесник, що там у нас? Нічого. А ти хто? Александр Гот. В принципе, можно смешно представиться. Давай, ладно, смешно представимся. Тоді будемо рисувати. Давай з цим смішно представиться. І з нею ободрить, що там ще їм льстить, і що там ще можна. Узнать, как проходит день. О, экопрограммы! Так как сообщество проголосовало за экопрограмму в Порт Промисе, порт станет намного зеленее. В течение следующей недели жители смогут наблюдать прирост кустарников и деревьев в районе. Вау! Нарешті. О, у нас порт очистився від мусора. Я ще сообщення. Ок. Блін, нарешті. Це, слухайте, це ми з вами повпливали. Клас. Мені подобається. Якісь деревця ростуть. Ну тут аж якась фігня, звісно. Ну ладно. Так. Що там? Поболтай. Давай. Ще ти хто? Хто ти? Звізда якась, напевно. В общем, нема часу з вами всіма трендіти, мені треба картини малювати.
Whoa.
Все, я буду малювати картину і буду теж ставати популярною.
Ah.
Booby.
Давайте щось намалюємо. У нас тут поки що
Ah.
Nilpa Brehe.
тусовочка. Ти теж можеш собі заходити з нами общатися.
Gibaru. You.
Ми взагалі маємо бути супер-пупер.
Eba. <laughs> Wait a soup.
Супер-пупер. Класно. У нас, до речі, нейтральна репутація.
Oh.
І чуть-чуть зелененька. Що там очки слави? Очки слави. Значить, ми можемо заметный успех, возможность повысить славу за счет навыков и карьеры, потім связи и знакомств и корпоративные отношения. Загружайте видеоролики, чтобы повысить известность и заработать деньги. Вот. У нас оце буде, тому що нам треба і так це розвивати.
Oh, yeah.
Так, а оця наша подружка, я так зрозуміла, мені здавалося, що вона була в...
Kurna. With soup.
Де вона?
Dag dag.
Оця. У нас з нею трошки, мені здається, впали дружні стосунки. Так, давайте малюємо. І ми маємо на роботу йти завтра на 12. Все, пока, пока. Тусуйте, тусуйте. Ага, поболтать. Десь побігла болтать, і ми продаємо цю картину. Де ти там є? Ого, нічого собі ти побігла.
А він ще і додому попер. Молодець, звісно. Так, давай. А ми можемо... Так, ми можемо проголосувати, не можемо. Ну, йди спи, бо потім знову будеш засипати посеред дня. Так, выбросить испорченную еду. Ну, давай, малюй. Що там ти малюєш? Сама вона захотіла малювати. Тут у нас стоїть хтось. Анекдот розкаже. Ну, ті, до речі, ті козі ми так її не цей. Ми так її пам'яті не стерли. Як взагалі стирати пам'ять? Я от не знаю.
Oh, our Choba Whip now Marbo Nabunish. Ooh, Kaba.
Так. О, він такий нічого. Стать партнером. Слухай, а давай спитаємо, чи у тебе є пара. Ти мені подобаєшся. І, да-да-да-да, спросили, є ли пара. Ти мені, до речі, подобаєшся більше, ніж той та звізда, ти такий нічого, молодой.
Bobanef. Ooh, Kipepta.
Ну, і що, є в тебе хтось?
Pelafoy. Mishka Fromes.
<gasps> В бракі.
Mooney Kanef. Chima Rabu.
Блін, мені здається, я вже питала.
Steve Pombo.
Felabalom.
Merv.
Ну ок.
Ooh.
Окей, йдемо попісяємо і продаємо оце.
Uncum. Maybe? A plebis?
В бракі то в бракі. Ну, але ми можемо з ним дружити.
Chapter. Yep.
Опа, чиніть. Ну давай йди, чини. І протереть пол.
Garsha. Garsha, Garsha.
Взять порцію.
Oh.
У нас вже вівторок, і ми скоро будемо змушені йти на роботу, да? Чи на прослуховування? Ага, на прослуховування. Ми повинні будемо йти. Ну, але що зробиш? Ось весна зараз. 10-й день весни. 10-й день весни. Якось трошки негарно, що ми його не запросили поїсти.
Monique Bone.
Ну, слухай, у нас не дуже багато їди.
Marble. Belarus.
Ми тут виживаємо як можемо, скажімо так.
Yabakoi. Hargret Planabe. Demba Bifna. Simze. Jab Grau. Oh, Iklavov.
Ну, але можемо з ним поспілкуватися.
Moishi V. Espina. Polino. <laughs>
А, ну все, ми пішли купити. От я хочу відро це. А, пейзаж намалюємо. Мені треба зробити грошей. Я навіть... Що ти? Чого ти?
Yep.
Розізлилась щось.
Вже вона кокетлива, не поймеш. Так, зараз піде спати. Ага, ні, давай продамо картину і підемо спати, щоб ми зараз знов на роботі не позорились. Опа, фух. Нарешті, нарешті. Піди поспи, так як є, піди поспи, моя хорошенька. Так, і значить, на 12 годину на прослушивание. Здравствуйте, Селена. Ассоциации рыболовов требуется звездный партнер, который поможет рекламировать кампанию «Внимание каждой рыбке». Цель – заинтересовать молодежь рыбной ловлей. Выберите один из следующих вариантов. Воспользуйтесь видеосистемой. Чтобы отправить отснятые видео, возьмите дрон и отправляйтесь к ближайшей лунке для рыбной ловли. Блін, нам треба гроші. Ладно, коротше, давай вставай. По-перше, ти десь маєш йти на роботу. Давай выбросить испорченную еду. І маскировку налаштуємо. Замаскироваться. Все, і що ми? Быстрый перекус, йогурт. Все. І зараз почухаємо на прослушування, да? Можна поки що картину ще помалювати годинку. Тарілку ти, як завжди, не збираєшся освоїти, понятне діло. Ну нічого, на прослушування підемо і прослушування пройдемо. У нас же третій рівень малювання, це прекрасно. І в нас оце мусорка пропала. Блін, це класно. Угу. Голосування поки не можемо голосувати. До речі, вау, у нас тут так озеленілося класненько. Давайте продамо. Ось, давай, продавай. І все, якраз ми на прослушивание встигаємо. Все, отправиться, давай. Молодець. І в мене взагалі супер просто. У нас тут щось, якийсь на чеснику бур'ян заріс. Так. Полить, прополоть и собрать весь урожай. Прослушивание пройдено, це прекрасно. І нам треба улучшить навык до завтра, до вечора, улучшить навык актерского мастерства і улучшить навык обаяния. І нам тут треба, мені здається... Так, по-перше, нам треба відправитись і поритись в мусорці. Сама, давай без нікого. Я сподіваюся, там щось буде, бо тепер після того... О, є. Фух.
Чесник. Так, чесник, блін, щось він дешевий той чесник. Ну, але нічого, хай вже буде як є. Ми ще пісяти хочемо. Тут є взагалі туалет чи нема? Так, тихо, не спіши, не спіши. Тут немає ніякого туалета. Я думала, чесно, що є. Ок, давай.
Ah, Quoza.
Це теж. Або ця заставка у нас на кожній серії, або як вона спить. Не забувайте ставити лайки і підписуватись на мій канал. Так, искать мебель и декор. Давай. Будемо искать до упора. Вибач, Селенка, але, ну, якби, тут нема часу вообще розсуждати на... Так, все, додому, додому, додому. Зараз будемо дивитися на наше добро. Пісяти хоче, звісно. Що ти пішки чешеш, да? Де ти є, моя хороша? І так, що в нас тут? У нас тут якісь штуки, які ми продаємо зразу. І що в нас тут? Мені здається, вона тут трошки... Вау, вау! Капець! Плоский... Ну, нічого собі. І диванчик такий. І ваза, і ліжко, і... Я в шоці. А ми можемо так телек повішати? Ми можемо повішати телек, але мені от не подобається тепер. Я думаю, може ми тоді позабираємо це от і залишимо тільки тут вікна. А телек от так повішаємо. Не знаю. Ладно, продаємо це. Так, оце ми можемо поставити сюди. Що ще? Диванчик. Оцей диванчик мені подобається, але, напевно, я продам. І це продам. Вау! Вау! Значить, ми купляємо. А ну, хай мусорка це стоїть. Відеосистему. Все, відеосистема. Блін, ну капець, у нас здорова та відеосистема. А де ж ми її поставимо? Придеться розширятись. А? Подивимося, як наш домик виглядає. Ну, вже таки досить непогано. Устроїлися, скажімо так. Ну, отак от. Отак навіть можна і отак от. І збавити тоді спальню, але ладно, вже не будемо так з нею здіватись. І їй можна, ну давайте подивимося, що це за ліжко? Що це за ліжко? Це ліжко бодрость 5. Бодрость 5. А в нас є якесь ліжко, якесь краща бодрость. Бодрость 4 є.
Односпальне ліжка нема кращої бодрості. Ок, і нам тоді треба ще стільчик. До речі, у нас... О, в нас є стільчик. Все. Ми знайшли примінення. Так, і зеркало. Так, зеркало, зеркало, зеркало нам таке треба, слухайте, ну, конкретненьке, от. Яка підсвіточка. Вау. А рожева? Ну, давайте біла, мені подобається. Так, і що ми тепер можемо зробити? Записати відеоролик. Відеоролик. Отзыв о продукті, гаджети. Ну, але я щось не розумію. Нам щось треба було про рибалку написати. Так, не знаю. Мені хочеться тепер оце розширити. Ок, давайте попробуємо. Так. От. Все. Кухню розширили. Ну, у нас, звісно, кухня. Кухня така нічого вже. Так, тут бак поставимо. Ну, я не знаю, мені тут щось бак оцей, чесно, ніде не вписується. А якщо отак зробити, отут бак. Ну, теж якісь такое себе, такое себе. Я би хотіла тут просто якийсь обідній стіл поставити ще. Кофейний столик, нічого собі. Я би хотіла от реально обідні столи поставити якийсь обідній стол. Оцей мені завжди подобався стіл. Просто я обожаю цей стіл, він такий мілашний, але трошки по дизайну нам все-таки не вписується. Можемо якийсь і поставити.
Вау. Може такий? Але він от дерев'яний, да? Щоб ми якось могли якось запрошувати все-таки в гості. Я хочу чорні стільчики, може такі. Але сідушку якусь кольорову. Ну, оці. Оці. Ніби нічого. Буде у нас різних кольорів. От. Ну тут це вже вообще, вона вже така доміна, прикольна. Так, давайте приймемо душ і йдемо попісять. Шикарно. Я їй завтикала поставити двері. Іди приймай душ. І попісять. Скільки ця штука коштує? О, ми ще можемо таку забабахати. Хай то собі цвіте і пахне. Так, значить, що в нас сьогодні? В нас сьогодні, завтра в нас на вечір, у нас завтра двіжуха. Да, нам треба йти на роботу. Ми сьогодні знову розширили... Бляха, в нас телек зламався. А, він, напевно, і був зламаний. Це ж ми його на мусорці знайшли. І так, і ми, в принципі, можемо публиковать новости, отвечать на комментарии. О, слава. Мы можем отзыв о продукте, гаджети. Я щось тут не бачу, тут нам же ж треба про рибалку розказувати, але щось про рибалку нічого там немає. Ніякої цієї. І так, будемо з вами закінчувати, напевно, цю серію. Вона вже, я вам так скажу, непогано ми вже йдемо, да? Тому що в нас же, по-перше, ми примітний новачок. Репутація, ну я щось не знаю. Относитесь к другим также. Так. Не изменится до тех пор, пока свидетелем такого поведения знает другой персонаж. Ага, тобто нам потрібно... Вона знову печальна, бо вона не з зірками общається. Ну, клас. Нам треба максимум репутації, а в нас нема. У нас нема репутації. Мені треба якось з цим справлятися. Не знаю, це треба якось при людях щось там, щось мутити при людях. Так, а тут ми голосувати можемо, не можемо. Окей, будемо завтра йти на роботу, будемо далі розширяти наш будиночок. І не забувайте підписуватись на мій канал, ставити лайки і можете писати, що ви хотіли ще зіграти. Всім хорошого вам дня. Па-па!